Вітаю, друзі, з вами Фелікс. Минуло всього 2 тижні після останнього великого оновлення в CS2, а Valve продовжують нас радувати новим контентом в нашій улюбленій грі. Готуйте гаманці, щоб покормити габена, купляючи нові пропуски та капсули. Цього разу це планове оновлення на 1,6 ГБ до мажору 2025, який пройде в Остіні, штат Техас. Тим не менш, обнова стосується не тільки мажору, а також оновлення крамниці та нової мапи для основного мапулу, над якою вже працюють. Півхвилини на спонсора і полетіли у всьому розбиратись. На Bloody Case зі старту тобі дають відкрити 5 безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на 400 гривень, на другому на 160. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з CS, Dota або Rust. Щоб додатково отримати 40 гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш 28 гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще 12 гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Якщо чесно, я в шоці, що в цьому році розробники викатили обнову без всяких затримок та без всяких непорозумінь, як рік тому, коли викатили чисто пропуск, а з наліпками мажору Valve жорстко так обісрались та не викатили капсули разом з перепусткою. Тому за таке досягнення можна навіть поставити вподобайку на цей відос, а в коментарях можна написати плюс респект для Valve. В цьому році розробники дуже гарно попрацювали стилістику мажору, передаючи стиль Техасу. Сітка змагального хабу, звичайно, залишається в старому форматі, але стиль — це точно плюс вайб. Окремо хочу звернути вашу увагу до дизайну медалей, які ти відразу отримуєш після купівлі пропуску. Ви тільки гляньте, як це сочно виглядає. Це не як завжди значимі місця, де проходить мажор. На цей раз на медалі ми бачимо череп техаського лонгхорна, що робить медаль унікальною серед інших. А по підсумкам твоїх вірних прогнозів ти все також отримуєш бронзову, срібну, золоту або діамантову медаль. Перейдемо до наліпок. Чесно, тут дизайнери попрацювали на славу, і наліпки виглядають прям потужно. Нарешті вони прибрали блискучі і повернули старі добрі металеві наліпки, які виглядають, до речі, як бляха від ременю. Тим часом паперові, холо і голда виглядають нетипово та мають різний фон, що робить кожну рідкість наліпки унікальною. До речі, після того, як пошкрябати наліпку, залишається чисте лого команди або автограф. І це просто вау! Тому пропоную тут трішечки зупинитись. Чекайте, як виглядає Наві. Просто вау, гляньте, випалена така штука. І це реально папір. Тобто це паперова наліпка, яка виглядає як папір. Металева в нас виглядає ось приблизно так. От. Реально як бляха від ременю. Дуже прикольно. Просто люкс. На сланець якийсь отакий стак, да? Поцепить вообще. Коло виглядає з таким вогником, бачите? Кожна наліпка, якщо подивитись, вона виглядає з таким вогником. Монголи, ти шо, ого.
О, ліквіди, гляньте, ну тупо імба коняка. Це дуже гарно. У мене вже руки чухаються, ось їх повідкривати. Так, дивимося автографи. Йо-майо. Ви гляньте, Wonderful. Сюди. Ну, погано видно, але дуже гарно. Так виглядає холо. Тут дуже класно, що у них змінений фон. Отака от корона, глянь. Йо-майо, ну як це круто виглядає. А давайте, до речі, підітрем. Глянемо, як вона буде виглядати. Отак. Ляпс. Чітко. А я не зрозумів, де український прапор на фейзах. Що ж там за хай був такий в інтернетах ваших? Чи є Simple в фейзах? Чекаємо. Так, ну Falcons то звичайно його немає. Сімплоїда тут немає. Рейн, Фрозен, Елайджі, Броксі і Керріган. Отак от. А про Сімпла та забули. А прикиньте, ще будуть змінювати наліпки на Сімпла десь когось. Це хтось взлетить дуже жорстко, тому що він був лімітований. Ви прикиньте, таке може бути. Можна очікувати все, що хочеш. Ніко, гляньте, який Complexity олдове лого, яке у них раніше було. Ви шо, ви шо? B8 додали. Чекаємо стертий папір. Стертий папірчик. Ой, на цьому буде цікаво. Стираємо. Ви шо, матюки можна буде писати цим всім. Дуже прикольно. А й, до речі, перепустка коштує 400 гривень і 720 гривень коштує з трьома коїнами. Нагадаю, один коін – це один такий сувенірний набір. Ну і полетіли далі по обнові. І, звичайно, вже завтра на цьому каналі вийде мій open case нових капсул, тому підпишись, щоб не пропустити. Також в цьому році ми отримали нову золоту наліпку нового трейну, яка вже є на сувенірному наборі. Окрім предметів мажору, Valve ще додали нові капсули, присвячені всесвіту Warhammer, які можна придбати звичайному смертному в крамниці гри, без арморі пасу або інших пропусків. Тому чекайте нові крафти від ком'юніті і бусту ціни на окремі наліпки. Загалом таких капсул додали 4. Крієйтори, прийшов ваш час робити шедеври. Окрім всього, де Valve хочуть витягнути з нас гроші, в файлах гри разом з іншими картами у змагальному мапулі з'явився легендарний кеш. Відео про соло-бусти, фішки і загалом огляд мапи є вже на каналі, але наразі, щоб її пограти, доступна тільки в мапах майстерні. Також сьогодні стало відомо, що Valve остаточно вже викупила права на The Cache. Напиши в коментарях, замість якої мапи ти хотів би її бачити в основному мапулі. Всім велике дякую, хто додивився до цього моменту. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось. А і поки я роблю опенкейс нових капсул, можеш подивитись якийсь із цих відосів, які вже є на каналі.